Вітаємо на каналі Файний Вареник. Сьогодні ми з вами будемо готувати грибний крем-суп. Для приготування двох порцій супу нам потрібно 5 великих печериць приблизно 100 грам, 2 картоплини приблизно 150 грам, 50 грам ріпчастої цибулі, 50 грам моркви, 50 грам сметани, 2 зубці часнику, 350 грам води, можна додати більше або менше води залежно від бажаної густоти супу, 30 грам соняшникової олії для обсмажування, сіль та перець за смаком, оливкова або виноградна олія для подачі. Гриби почистити, нарізати довільно, залишити 4 пластинки для подачі. Овочі почистити, нарізати довільно. Картоплю залити водою. Довести до кипіння та залишити кипіти на невеликому вогні. Моркву і цибулю обсмажити на соняшниковій олії. Додати гриби. Обсмажити. Перекласти смажені овочі і гриби до картоплі. Варити близько 10 хвилин. Часник роздушити та подрібнити. На сухій пательні обсмажити часник. Додати сметану. Обсмажувати близько хвилини. На сухій пательні обсмажити з обох боків пластинки печериць для подачі. Збити вміст кастрюлі погружним блендером. Через хвилину зняти з вогню. У кастрюлю додати сіль та перець. Додати сметану з часником. Перемішати. Проварити 2 хвилини. Ще раз збити погружним блендером. Розлити по тарілках. Прикрасити обсмаженими пластинками грибів та кількома краплями оливкової або виноградної олії. Нехай вам буде смачно!